Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо про благодійний турнір з настольного тенісу. Рятувальники вкотре нагадують правила безпечного відпочинку на природі. В рамках благодійного проєкту «Це важливо» в Олександрії відбулись змагання з настільного тенісу пам'яті загиблих військовослужбовців. Серед учасників представники з Кіровоградської, Полтавської, Черкаської та Миколаївської областей. Серед запрошених гостей – рідні та близькі загиблих захисників. На відкритті змагань була наша знімальна група.
двадцять сьомого липня на базі клубу настільного тенісу «Торнадо» відбулись змагання серед хлопців і дівчат в рамках благодійного проєкту «Це важливо».
Метою його створення було організовувати спортивні змагання по різним видам спорту з метою вшанувати пам'ять загиблих військових, як і чоловіків, так і жінок, хлопців, дівчат. Види спорту, в яких працює цей проект, це і настільний теніс, і футбол, і змішані бойові мистецтва, і кросфіт. Також ключовими, скажімо так, пунктами нашого проекту є військово-патріотичне виховання молоді, розвиток спортсменів, проведення свого дозвілля, як і спортсменами, так і просто людьми, які хочуть долучитися до даного заходу. Ну і насамперед ще й нагадування всім і кожному, що у нас точиться війна, війна з Росією одинадцятий рік, і, на жаль, ми платимо досить велику ціну в цій війні.
Спочатку змагання проходили на Одещині, згодом географія розширилась. Щоразу під час спортивних подій згадують загиблих військовослужбовців з різних регіонів. В Олександрії вшановували пам'ять захисників з Черкаської, Полтавської областей, а також з Західного регіону.
Ну, сьогодні ми вшановуємо пам'ять трьох загиблих. Це молодший лейтенант Назарій Гринцевич, це офіцер полку «Азов», молодий хлопець, який поклав своє життя за нашу свободу. А молодший сержант Олександр Бартко – це мій співслужбовець, побратим, який загинув в минулому році при виконанні бойового завдання, та Валерій Сокур, також військовослужбовець Збройних сил, який, на жаль, вже не поруч з нами. Але сьогодні поруч з нами їхні родичі, і я вдячний їм за те, що вони приїхали, і задля них також з вдячністю їм ми робимо такі заходи.
Любов Бартко – мати, яка за короткий час втратила на війні двох синів.
Старший син був в АТО, коли почалася наша війна. Бартко Сергій Константинович. Коли почалася війна, молодший син Сашко избрав свій путь і пішов добровольцем. Сказав: брат воює, піду і я. У мене є ще й онук, теж, який Служить в армії, на війні, на Херсонському напрямку. Зараз знаходиться він в Херсонській, в Херсоні. Саша свій путь пройшов від Донецька і погиб на Херсонщині у селі Підстепне. Старший син Сережа погиб в сентябре месяце, а через сорок два дня в октябре месяце погибает двадцать четвёртого числа Саша. І так я на цій українській війні загубила два своїх синів.
Сестра Олександра Бартка Надія згадує, що брат був матросом, пішов на війну добровольцем, мав звання молодшого сержанта, працював командиром відділення.
Це молодший братик мій. Називала я його завжди синок. Працювали разом, жили разом, жили в місті Кременчук. Дуже довгий час він прожив в місті Кременчуці. Дуже любив життя, був дуже веселий. Дуже не хочеться, щоб наших хлопців забували. Дуже хочеться, щоб про них згадували і пам'ятали завжди, тому що вони своє життя віддали за нас, щоб наші діти мали можливість грати, займатися спортом, розвиватися, і це дуже добре.
Валерія Сокор згадує свого батька Валерія як люблячого чоловіка, надійну опору та постійну підтримку для родини. Військовий зі Сміли загинув двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року під Соледаром.
Після чотирнадцятого року всіх подій на Сході, ну, він дуже хотів служити, дуже хотів служити, але, ну, ми дві доньки плюс мама. Ми просто не, ну, не дозволяли йому, тому що ми, ну, ми розуміли всі наслідки, що може бути, і дуже боялись. Тоді ми змогли його втримати. Але після подій вже повномасштабного вторгнення з перших днів тато записався до лав тероборони. І він нас не хотів хвилювати, і там він підписав контракт. Контракт З С У. Я пам'ятаю ці дні дуже добре. Щоб цього не допустити, з перших днів я пам'ятаю, ну, перші мої думки, це я забрала татовий паспорт, щоб він не пішов туди. Але у нас є Дія і багато інновацій, тому тато зміг Без паспорта туди записатись, і ми вже не могли його зупинити.
Анна – наймолодша учасниця змагань з настільного тенісу. Попри юний вік, у дівчини вже є перемоги на турнірах.
Я граю один рік і мені подобається, тому що це легко, дуже просто, і мені це подобається. Я маю переможницею. Перше місце одне з кубком було. Багато других місць, тому що ми граємо місяць. І є третє. Коли я тільки почала ходити, то я займала третє місце.
Загалом участь у змаганнях взяло тридцять чотири тенісисти з Кіровоградської, Полтавської, Черкаської та Миколаївської областей.
тридцять сім разів рятувальники Кіровоградщини протягом вихідних виїздили на гасіння пожеж на відкритих територіях. Зокрема, у неділю сім пожеж трапилося на Олександрійщині. Рятувальники вкотре застерігають мешканців та нагадують правила поведінки в пожежонебезпечний період.
Протягом суботи та неділі, що минули, рятувальники Олександрії здійснили тридцять сім виїздів на гасіння пожеж сухостою та сміття. Протягом доби, що минула, найбільша кількість пожеж виникла в Олександрійському районі. Їх причинами залишилась людська легковажність.
У зв'язку із пожежонебезпечним періодом фахівці служби порятунку хочуть нагадати жителям Олександрійського району про те, щоб вони не залишали багаття відкритого, а також не палили суху траву та залишки сухої рослинності, тому що це дуже небезпечно і служба порятунку майже щодня виїжджає на такі виклики, де горить суха трава, залишки сухої рослинності.
Через виділення шкідливих продуктів горіння погіршується екологічний стан навколишнього середовища, а під час пожежонебезпечного періоду забороняється розводити багаття у лісах та посадках.
Забороняється палити багаття у лісах та лісопосадках, адже це може призвести до масштабних пожеж лісів і спричинити екологічну катастрофу. Також категорично забороняється залишати у лісі просочені бензином або горючими речовинами ганчір'я та спалювати стерню або рослин, рослинні залишки. Також палити і кидати в лісах недопалки.
Служба порятунку вкотре закликає мешканців Олександрійської громади не провокувати пожежі на відкритих територіях та дотримуватись елементарних правил під час відпочинку на природі. За спалювання рослинності чи сміття передбачене адміністративне та кримінальне покарання.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом йдемо до перемоги.